Доброго дня, вітаю. Пропоную компанія Капіталпромресурс пропонує до перегляду сівалка Optima 3.6. Siva Optima 3.6. Також будуть другі моделі <clears throat> 3 метра, 4,2 на ринку України, а також на ринку Євросоюзу. Основні відмінності цієї сівалки по проханню наших клієнтів. Ще зараз така тенденція, всі прохали поставити сюди безступенчатий варіатор. От ми маємо <clears throat> безступенчатий варіатор. Ви самі знаєте, що він дає змогу більш плавно регулювати норму висіва сім'ян. Також є у нас тут такий ключик на сівалці, але його можна замінити ключиком із трактора. Він на 19. Сівалка доукомплектована додатковою обгонною муфтою на приводі, приводному валу. Вона в одну сторону працює, в другу сторону проскальзує, не працює обгонна. Да? <clears throat> Що це дає? Коли ми крутимо приводний вал цим ключиком, виставляємо норму висіва. Коли ми крутимо цим ключиком, виставляємо норму, не треба підвантажувати колесо, щоб прорахувати погонні метри <clears throat> сівалки і більш детально прорахувати норму висіва. <clears throat> А також унеможливлює порваття або знімання цепи при движенні назад сівалки. Ми, ну, в всіх книжках написано, що це категорично забороняється сівалки двигатися назад. От є така функція. Дивіться, сівалка доукомплектувалася. <clears throat> Зміна була така. На ній стоять висівні апарати турецького виробництва. Вони, не буду казати марку пластика, вони виробляються з пластику. Що це дає? Це унеможливлює корозію, коли взаємодію вступає апарат з мінеральними добривами, немає хімічної реакції, немає корозії ніякої, <clears throat> вони добре очищаються, добре миються. Висівні апарати зернового типу. Вони зроблені таким чином, що можна перекривати. Відкриваємо, сіємо зерно. Закриваємо зерно, відкриваємо, сіємо дрібносінневі <clears throat> культури, ну, в частності там ріпак. Так, чим ще є хороші ці висівні апарати, що, наприклад, у вас відкриті, закриті всі, ви працюєте з міжряддям 19, і тут вам захотілося посіяти ріпак з міжряддям 38. Ви через один закриваєте добрива, також через один закриваєте <clears throat> зернову групу і получаєте вже міжряддя 38. Також за допомогою цих висівних апаратів можна зробити технологічні колії. Ви знаєте, де їде колесо вашого трактора, перекрили окремо там дві <clears throat> чи одну висіваючий апарат, оціяли, зробили технологічну колію. Продовжуємо далі двигатись по нашим апаратам вниз. <clears throat> <clears throat> І тут ми бачимо замість резинових, так скажемо, простому, да, семяпроводів ми бачимо пластикові телескопи. Що це дає? Ну, самі ви знаєте, хто сіє по пожнивним остаткам, що обичні резинові семипроводи по типу СЗ-3.6, вони <clears throat> пробиваються соняхами, пожнивними остатками, ну, все це пробивається. Я думаю, цей пластик буде складно вже пробити або щось йому зробити. <clears throat> Дивіться, бункер не суттєво збільшився і збільшились пройоми. Ми, можеш зняти, ми спеціально це дослухались до наших покупців. Тому що коли засипають, коли завантажують завантажувачем, то нібито нічого. Ну коли завантажують вручну, були складнощі. Зараз він суттєво розширили. Також сівалка комплектується з зірочками фірми Dunlap. Зараз всі зірочки ми ставимо Dunlap. І також, щоб не було ну, великого зношення, тому що різні люди робили різний натяг цепі, ми ставимо автоматичне натяження цепі. Тобто кожна цепка, вона натягується автоматично, її не треба з часом підтягувати. <clears throat> Також для покращення от, ми зробили смотрові окна. Що вони дають? Вони дають змогу, ну, можна підійти до сонця, вони дають змогу на відстані, ось ми бачимо вже добрива, да? Вони дають змогу на відстані, не залазячи на сівалку, побачити норму, не норму хотів сказати, рівень добрив і рівень зерна в сівалки, не відкриваючи кришки. Ну, а так сівалка вийшла цікава. Хто зацікавлений, телефонуйте. Купуйте.
Будемо раді.
Да.